Сьогодні від мене ви почуєте топ три найгірших бензинових і дизельних двигунів. Відео на цю тему мене давно просили зняти, але чомусь я її завжди відтягував. Отож, по традиції, прошу поставити лайк цьому відео, підписку на канал, і ми починаємо. Почну я з бензинових двигунів. І антирейтинг, третє антимісце займає бензиновий двигун від Ford один і шість Turbo, він же ж EcoBoost. Американці ніколи не славились малооб'ємними і надійними двигунами. В них фішка завжди було це чотирьохлітрові, п'ятилітрові, три з половиною літрові двигуни. Оце в них ходить добре. Але в якийсь момент Ford вирішив зробити один і шість бензиновий двигун, накласти на нього турбіну і щоб він гарно їхав, був надійний і відносно економічний. І ці двигуни почали масово ставити у ескейпи. Їх масово приганяли з Америки, вони виходили людям не дуже дорого і всі були щасливі. До моменту, поки ці двигуни не почали експлуатувати. Проблеми з турбіною, чутливість до нашого палива, сильна схильність до перегріву самого двигуна, підвищене споживання двигунного мастила і розхід до двохсот тисяч кілометрів. Після цього, як всі ці проблеми почали вилазити, машинки масово почали продавати по дуже солодких цінах. І ті, хто не були в курсі, купували їх і досі мучаються з ними. Форд побачив, що ці двигуни вийшли, м'яко кажучи, невдалими, а якщо кажучи прямо, зовсім невдалими, поганими, ненадійними і нересурсними двигунами, зробив відкликну компанію. І сам визнав, що вони налажали з цими двигунами. Вже після них вийшов двигун один і п'ять EcoBoost, він не став лицем надійності, але як мінімум він вже був кращий, ніж один і шість. Висновок можна зробити: не все те, що нове, все воно добре.
Ті, хто слідкують за мною не лише в Ютубі, а й у Інстаграмі, знають, як я люблю риболовлю. І зазвичай я їжджу зранку і сиджу до самого вечора. І коли починається спека, всі продукти, що я купив в машині, стають просто гарячими, їх неможливо їсти. І для мене ідеальне рішення цієї проблеми — це є ось такий крутий холодильник від Воїн. Він реально універсальний, підходить не лише для риболовлі. Займаєтесь виїзною торгівлею, любите подорожувати автомобілем, для кемпінгу, для доставки їжі, одним словом, підходить для багатьох завдань. Багато хто його купує навіть в якості додаткового холодильника на дачу. А тепер його головні фішки. Перша фішка, яка особисто мені сподобалась, це те, що ви можете його відкрити з будь-якого боку. Хочете з лівого, хочете з правого, а хочете взагалі знімете кришку. Холодильник Воїн ві сі сі еф двадцять п'ять – це потужний компресорний холодильник. Він здатний підтримувати температуру від мінус двадцяти двох градусів до плюс двадцяти чотирьох. Туди поміститься реально багато, адже об'єм двадцять п'ять літрів. Також для мене було відкриттям, що ви можете завантажити додаток на свій смартфон і керувати холодильником з телефона. І це зручно, що ви можете ним керувати дистанційно. Не потрібно буде бігати і занижувати чи повищувати температуру. Цей холодильник оснащений лед дисплеєм, сенсорним управлінням, Двома ю ес бі-портами для зарядки Type A і Type-C. Тут є підсвічування камери і навіть відкривачка для пляшок, що забезпечує максимальну зручність і функціональність. Ну і для вашої зручності в комплекті йде адаптер для живлення від автомобіля, також адаптер для живлення цього холодильника від звичайної розетки і, само собою, гарантія один рік. Цей та інші холодильники ви можете замовити на сайті vitol крапка ком крапка ю а, а промокод «Горячий» дасть вам знижку двадцять відсотків, а це більше двох тисяч гривень знижки. Посилання на сайт залишаю в описі під цим відео.
На другому місці я поставлю ще один турбодвигун від ВАГ групи, а саме один і чотири Т С I першого покоління. Дуже багато моделей від ВАГ групи отримали саме цей двигун до себе під капот. Тігуани першого покоління, Пасати бе шість, Пасати бе сім, Гольфи, Шкоди Октавії реально масово. Але їх всіх об'єднувало одне – не те, що вони з сімейства ВАГ, а те, що в кожній з цих моделей цей двигун вів себе капризно. Вічні проблеми з ланцюгом Г Р М, який міг розтягуватися до шістдесяти тисяч кілометрів пробігу. Також власники масово скаржилися, що від заміни до заміни цей двигун міг спожити понад три, а то й чотири літри двигунного мастила. Також досить слабенька поршнева група, його ресурс рідко виходжував понад двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. На це все накладається турбіна, яка мала також невеликий ресурс, а в ремонті чи в заміні коштувала немаленькі гроші. Власники, які купували машину з таким двигуном, вони розраховували на те, що він буде відносно економічний, він буде надійний, малооб'ємний і гарно їхати. Натомість вони отримали двигун, який так, на свій об'єм непогано їде, але ні економністю, ні надійністю там і не пахне. Тому заслужене друге місце. Отже, ми добрались до мого фавориту ненадійних бензинових двигунів, але це ще не кінець, тому що зараз будуть ще три ненадійних дизелі. Давайте закінчимо з бензинкою. На першому місці, особисто в моєму рейтингу, двигун, який би я собі в житті ніколи не купив, навіть як він би коштував півціни. Просто не потрібно. Лишіть краще хтось собі. Це плід кохання німецьких і французьких інженерів, які між собою, м'яко кажучи, не подружилися, тому що це розробка спільна бі ем ве і концерну Peugeot Citroën. Мова йде про один і шість бензиновий двигун турбо, він же Е П шість. Він ставився на бі ем ве, на Peugeot, на Citroën, на Mini Cooper, і в кожній з цих машин він завжди доставляв проблеми. Слабенький ресурс ланцюгового приводу двигуна, підвищене споживання двигунного мастила, нересурсні турбіни. Скільки б ми цих машин не дивились такими двигунами, вони завжди вічно в маслі. Чесно, я не знаю жодного власника, який був би задоволений цим двигуном. І якщо один і шість EcoBoost від Форда чи один і чотири першого покоління від ВАГ групи ще більш-менш може їздити при дуже обережному обслуговуванню, то ось це на дев'яносто п'ять відсотків утопія. Нікому не раджу. А тепер черга для вас, мої любителі дизельних машин. Зараз я скажу особисто мій топ три антирейтинг двигунів дизельних, Які я би собі точно не купив за будь-які гроші. Третє місце — дизельний двигун від Mazda, а саме два і два Skyactiv. Здебільшого він ставився на Mazda шостої серії і Mazda сі ікс п'ять. Чесно, ці авто настільки манять собі їх купити, адже вони зазвичай пригнані з Європи, без пошкоджень, по дуже солодких цінах, але я розумію, що це шлях в один бік. Якщо раніше двохлітровий дизель від Mazda був ще досить надійний і виходжував понад чотириста тисяч, то ось цей вже не та історія. По-перше, він дуже страждає від їзди саме по міському циклу. Він страждає від частих холодних поїздок, коротких холодних поїздок. Також він має сильну схильність до закоксовування. Від цього страждає турбіна, страждає Е Г Р, страждає сам сажовий фільтр, страждає в цілому весь двигун і його паливна система. Неодноразово мені дзвонив власник дизельної Мазди об'ємом два і два і казав: скажи, будь ласка, в чому причина, чому в мене на щупі росте рівень масла? І я відповідаю, що це не рівень мастила росте, це просто соляра розбавляє мастило і здається, що він поповнюється. Якраз коли в цих машинах вже сажовий фільтр не працює коректно, стається саме така ситуація, яка пагубно впливає на сам двигун. Тому, попри те, що там надійні коробки, непроблемна електрика, вони гарні, вони стильні, цей двигун я собі точно ніколи не куплю. І навіть якщо ви регулярно на цій машині з цим двигуном будете їздити по трасі, це не гарантує вам уникнення проблеми. Ми продовжуємо. Друге місце займає дизельний двигун об'ємом два літри, який ставився на моделі Opel з дві тисячі восьмого по чотирнадцятий рік. Він ставився на Insignia першого покоління, на Astra J, на Zafira, одним словом, ставився багато куди. Основний його дефект прогримів на весь світ. Була відкликна кампанія, яку робив Opel, але, на жаль, під неї попали не усі автомобілі. Тому багато хто попав на капремонт цього двигуна вже на пробізі шістдесят сто тисяч кілометрів. І багато хто думав, ну як так, марка Opel, двохлітровий дизель, потужний, чому такий маленький ресурс? Але справа не в ресурсі. В цих двигунах був масово дефектний масляний насос, через який в будь-який момент, коли йому захочеться, він перестає працювати або починає працювати некоректно, і мастило перестає потрапляти в двигун, через що він масово ловить клина. Люди вирішували проблеми багатьма способами. Хтось міняв насос, хтось перероблював саму сіточку, через яку потрапляє мастило. Але факт є факт, ці двигуни дефектні, і я би їх ніколи не придбав. Якщо вас це минуло, значить вам це зробили до вас, ви навіть про це не знаєте. Або у вас просто один з мільйона екземплярів, які мають недефектний масляний насос. Але я обійду цей двигун стороною. Перше місце займає, на мою думку, найгірший дизельний двигун, який ставився на Subaru також до чотирнадцятого року. Мова йде про дизельний двигун два і нуль Boxer від Subaru. Там все підряд. Проблема з колінвалами, з ГРМом, з екологією. Там просто суміш усіх болячок, які може мати дизельний двигун в наших умовах. Чутливість до нашого палива, ресурс зчеплення з демпфером може бути тисяч сімдесят, а капітальний ремонт цього двигуна може коштувати понад три тисячі євро. І це буде дуже добре, якщо вам його зремонтують на місці, а не треба буде чекати з-за кордону місяцями Новий блок, який в нас так важко знайти. Після чотирнадцятого року ці двигуни вже частково модернізували, але репутація про дизельні Subaru назавжди знищена. Ну, принаймні на ближчих років двадцять. Тому і на авторія дизельні Subaru коштують значно дешевше, ніж бензинові, але це нонсенс. Адже дизельний двигун сам по собі дорожчий в виробництві, турбіна, інтеркулер, дорожчі форсунки. Проте це яскравий приклад моїх слів. Сподіваюсь, вам подобаються формати, де я стараюсь трішки розбавити звичайний контент. До зустрічі в наступних відео.